Йо, що це в нас тут таке? Це ті, ціла кілотонна шмоту. Сьогодні я вам покажу, які бренди від Palm Angels я купив на тисячу доларів. сорок тонн, дядя, сорок тонн! Вже не можу дочекатися, коли відкрию цю коробочку. Реально цікаво, що там взагалі є. В принципі, я знаю, що там є. Там і фліп-флапи, там і аксесуари різні. Коротше, ці, ціна адекватна.
Серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Так, ну що, ми на плейсі можемо розпочинати наш unpack речей від Palm Angels. Збоку від мене ось така величенька коробочка. Дістаємо, в принципі, перший item, який ви вже, мабуть, що бачили в мене в інстаграмі. Ось така от коробочка. Ззаді тег з сайзом і з артом. Yeah boy. Зустрічає в коробочці нас серті лого. Ось така от візиточка Palm Angels, по якій можна перевірити аутентичність даного айтему. Далі. Пильник. Ну, до речі, пильник взагалі матьорий, дуже якісний на дотик. Він такий плотний, затягується з двох сторін. Матьора штука. Можна навіть юзати. Можна сюди, коротше, пришити дві ручки, ти поняв, і юзати як портфель Palm Angels. На пляж або ще там десь. Взагалі буде прикольна ідея, до речі, якщо будете в мене брати ці фліп-флапи. До речі, весь цей stuff буду продавати в себе в інстаграмі. Силочку я, звичайно, що залишу на свій інстаграм. Так можна, блін, в натурі. Можна щось придумати з цим пильником. Коротше, я ж вже видумую. Перейдемо до основи. Ось тут у нас лежать такі фліп-флапи. А, як воно ще рудить, просто кайф. Я надзвичайно люблю нові айтеми, саме нові айтеми, вважаю, що це максимальний кайф робити цей unpack. Вони, до речі, не легкі. Ось так виглядає одна пара. Зараз ще другу відкрию і покажу вам їх поближче. Ось такі от фліп-флапи від Palm Angels. Який тут size? сорок третій. Є всі сайзи, до речі. Картонка випала. Ти поняв? Сильна штука.
Фліп-флапи Palm Angels. Полетіли далі. Вже руки чешуться. Тут, до речі, фліп-флапів дуже багато. Коробок вісім. Може трішки менше. От такі от самі. Тільки різні сайзи. Тут же сорок п'ятий сайз. Деякі сайзи вже замовили, треба буде піти відправити. Ууу, шіш. Ти просто заціни, що тут у нас. Це ось така от безділушечка від Palm Angels на ручку, ти поняв? Ого. Ну, я не буду все нюхати. От так от вона виглядає. Всередині ось така от підставочка. Не знаю, камера, напевно, не буде передавати. Зверху закину відос, як воно фітить на тілі. І з самого кінця також я бачу вже візиточку Palm Angels з серті лого, з черті лого. І крім візиточки є ще ось така от штучка з назвою товару. Да, з артом, з назвою Size O S, що означає на любу ручку, воно регулюється. Ось така от штучечка. Кайфовий браслетик. Ні, ну на руці, напевно, він буде дуже сильно виглядати, мені здається. Кайф. Кайф, просто кайф. Так, летимо далі. Подивимося, що там ще є такого цікавого. Ага, ага, я вже поняв, що тут лежить. Тут ось така от кепочка чорна. В принципі, не складно догадатись, адже кульочок прозорий. Ось така от кепочка. Бірки жорсткі просто. Зацініть, яка бірка просто. Сила, сила. Я, Palm Angels робить речі нормальні. Palm Angels робить нормальні вещи. Базару ноль. Ну там і прайси нормальні на ці речі. Ось так от виглядає ця кепочка на голові. Ззаді також надпис Palm Angels. І спереді вишитий логотип Palm Angels. Так, полетіли далі. А, там ще одна кепочка має десь бути. Да, от, ще одна кепочка, тільки вже в зеленому колорвеї. Ну, мені зелена більше подобається, чесно кажучи, по кольору. Не знаю. Вона і на дотик якась приємніша. А як це відкрити? Тут якийсь скотч.
Да, це кайф. Чуваки, якщо ви будете думати, чи брати собі чорну, чи брати собі зелену кепку, я вам раджу оцю зелену кепочку, тому що вона нереально кайфова. Навіть на дотик, ти поняв? Ось тут логотип, так само все прошито спереді і ззаді. Бірочки також, все з артикулами, все чотенько. Блін, ну зелена прям кайфова. Мені ще подобається то, що вона не на застьобочці, такій от пластиковій, а іменно от з желізною бряшечкою, як олди носять. Мені ось ця кепочка, чесно кажучи, залітає на порядок краще, ніж оця чорна. Хоча чорна, в принципі, я думаю, більший попит буде на чорну, але зелена, зелена більш кайфова. Просто не, не під все підходить, бо зелений size. Ой, кажу size. Бо зелений colorway.
Смотря какой fabric.
Ти поняв? Так, далі. Ага, угу. Ні, ну тут самий жир починається. Це, коротше, костюм Palm Angels в фіолетовому colorway. Ну він такий, більше до розового. Я взяв собі L-size. Ось так от він виглядає. Також прозорий кульочок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну прям, прям поняли, прям базаром таким. Китаєм, Китаєм. Китайські штани Palm Angels. Damn. Отакі от день. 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 Кайф. М-м-м. Ось такий от colorway. Ну, мені особисто цей костюм ось в такому саме colorway найбільше зайшов. Краще, ніж чорний, краще, ніж зелений. От іменно такий colorway одягаєш і видно, що ти не зря прожив це життя. Так, і останній item — це от олімпієчка від Palm Angels в такому ж colorway. Як, як я вже і говорив, я взяв костюм. Оу, шіш. Ось така от олімпієчка. Ну це самий жирочок, як на мене. Ось іменно jacket ось такий. Кайф, кайф. Зараз приміряю. Ну, мені здається, вони прям повномірні сайзи, тому що це size L. Я, в принципі, ношу L-ку. Я думаю, що тут навіть L ікс ель, ти поняв? О, от поверх худі. Я L-ку ношу. Поверх худі воно нормально взагалі залітає. Все, пацани, це вже був. Це вже був. Я одів, це вже був. Ось така от штучечка. Ну, кайф.
Що? Що там ще залишилось? А, ні, залишилось. Ось такий от був обзор. Якщо вам сподобалось, обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте палець вверх. І до нових зустрічей. Надіюсь, ще скоро якусь поставочку по монклірчику оформлю до вас або по стончику. Хотілося б, звісно, по стончику якусь поставочку. Але подивимось. Поживемо, побачимо. Let's go!